Як йду в ліс, я не йду з автоматом. Я йду з рушницею, я себе впевненіше з нею чувствую. Не знаю, може, це буде смішно. Мені не вистачає цього адреналіна. Да. А обично я спілкуюся тихо, спокійно, і люди мене розуміють так. Я за мир во всьому мірі, я думаю, скоро він, скоро він буде. Звати мене Олександр, позивний мій Тихий. На посаді командира взвода, командир розвідвзвода. Підпорядкування ще в мене є гранатометний взвод, який я теж очолював, набирав взвод із самого нуля. Ну, набрали, хлопці молодці, виконують свої завдання. Ну, хорошо виконують. Працював в кіосках, торгував продавцем. Багато знайомих пішло служити, всі пішли, і я пішов. Такий же самий, як і всі, є здоров'я, є сили, чому, чому ні. В Авдіївці я попав в п'ятдесят третю, попав в кулеметний взвод, от, був солдатом. Ми місяць тримали позицію, важливу позицію нашого батальйону. Важлива позиція була для кацапів, щоб її знищити. Ну, ми простояли на самому передку місяць, продержали цю позицію. Так, ну да, там важко, там дуже важко було. Там важко було зайти на позицію, важко було з неї вийти. І взагалі там погибли хлопці теж. Не хочу. Тільки кулемет. Хоробрості. Хоробрості хлопців, відважності їхньої, впевненості в тому, що ми будемо стояти, що ми не, не, не віддамо позицію свою до останнього. Спілкуюся з хлопцями. Я з хлопцями спілкуюся постійно, вони мене розуміють. Якщо з ними, з особовим складом правильно спілкуватися, не, ну, буває, коли треба трошки повисити голос. А обично я спілкуюся тихо, спокійно, і люди мене розуміють так. До кожної людини должен бути свій підход. Це рушниця мого діда. От, дід її мені залишив. От, і вона від нього так і залишилась. У мене дід був охотником. От, він любив це. Це його хобі було. І так ця рушниця залишилась мені і передалась. Зараз допомагає виживати. На охоту? Ні, я взагалі не охотник. А от коли почалась війна, почалися ці дрони, почали збивати з неї. Хорошо виходить. Переваги її. Переваги такі, що, ну да, кацапа трошки важко вбити неї. Ну, можна покалічити. Дрона хорошо з нею збивати. Тим я, допустим, як йду в ліс, я не йду з автоматом. Я йду з рушницею, я себе впевненіше з нею чувствую.
Я йду спокійно. Якщо появляється якийсь кацапський дрон, я його пам і все. І він лежить. Тобто є задача вийти, я йду, попадається. Без того, якщо він мене не побачив, він мимо мене пролетів, він мене не трогає. Я його теж, теж не трогаю, тому що можна лихо накликати. А якщо він мене побачив, він хоче, либо він мене, либо я його. Ну, я на евакуацію виходжу, буває, трьохсотого достаємо, там, допомагаю. То з рушницею виходжу, звісно. Я вважаю, що тим, хто не долучився, не сидіть там вдома, ховатися від ТЦКшників бігати, а прийти добровільно захищати свою страну, свої землі. Це не ми до кацапи прийшли, а кацапи прийшли до нас. І не ми нарушили їх спокій, вони нарушили наш спокій. І хлопці наші погибають. За що? За, за нашу землю. Одні погибають, одні ховаються. Я вважаю, що це неправильно. І я думаю, на мою думку, що всі повинні попробувати. Дома. Давно. Дома добре. Першу неділю. Неділю побув вдома, а потім все, вже тебе не воно, не хочеться обратно. Не, може, це буде смішно. Мені не вистачає цього адреналіна. Да. Воно вже як наркотик. Вже привик до нього, тобі його не вистачає. І теж хвилюєшся за хлопців, хлопці, які зараз на позиціях сидять, теж там. Ти не розумієш, не знаєш, що з ними, що як. А тут рація, ти чуєш, розумієш, знаєш. Ось недавно я виїжджав, завозив, допомагав хлопцям, хлопців туди на те саме. І коли повертався звідти, почав кацапський міномет прямо по дорозі крить. Ну, якось от мінометами об'їхали, об'їхав я його на квадроциклі. І через метрів сто п'ятдесят я обертаюся, дивлюся, за мною F P V на оптоволокні летіла. Ну, вона майже мене догнала. А я виїхав якраз таке чисте поле, так кустів немає, там поляна така хороша. Ну, нічого, я від неї втік, від'їхав, заїхав в кусти. Ну і в кустах я її вже, поки вона до, до мене долі-, долетіла, я її, да, з рушниці цієї. Ну, F P V на оптоволокні це така зараза, що її нічого не бере. Тільки от рушниця. Був ще випадок теж недавно, трьохсотого вивозив. Хлопець заходив на позицію, коли дрон їх спалив, Мавік, і скинув зброс. Хлопця дуже сильно поранило. Він там кілька годин пролежав, тобто треба було срочно доставати. Так зайти його невозможно. Його треба було дуже швидко, тому що він важкий був. Півдороги я його заїхав на квадрику туди, півдороги я віз його на квадроциклі, і теж дрони літали. Ну, не зважав на них уваги, тому що була задача вивезти трьохсотого, доставити його цілим.
Півдороги я його віз на квадроциклі. Коли він втратив свідомість, прийшлось квадроцикл покинути і хлопця виносити на спині. Півтора кілометра. Хлопець хороший, теж знайомий, побратим. Ну, слава Богу, виніс, врятували, живий, дзвони. Бачили, кацапа стріляли, він собака падав. Я опять подимався і далі біг, поки не стік кров'ю, він не впав. Я за мир во всьому мірі, я думаю, скоро він, скоро він буде і все буде добре. Саме головне — вигнати його звідси.